Привіт! Сьогодні продовжуємо в'язати зайчика. У нас вже є ручки, ніжки. Сьогодні будемо в'язати тіло і будемо все обв'язувати. Всі детальки будемо збирати докупи. Тож, починаємо фіолетовою ниткою. Я почну фіолетовою, тому що мені подобається саме так. Ви можете там почати білою і вже ніби кофтинку почати фіолетовою. Ну, я в'яжу так, мені так більше до вподоби. Тим більше хочу вкластися в один моток білої нитки. Ну, звичайно, це ще буде залежати від вушок, які я буду в'язати цьому зайчику, бо як ви вже бачили на фото, я в'язала два варіанти вушок. Були як то стоячі вушка <laughs> і лежачі, так скажемо. Лежачі треба робити довші, а стоячі коротші. Ну, тому буде видно, на якого зайця я буду робити фіолетового. Тож, починаємо. Як завжди, дві повітряні петлі, один у другу від гачка пров'язуємо 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Позначаємо початок ряду. У наступному ряду робимо 6 збільшень у кожну петлю, пров'язуємо по 2 стовпчики без накиду. 1, 2, так, 3, 4, 5 і 6. Так, у нас вже є 12 стовпчиків. Далі в'яжемо один стовпчик збільшення. Один стовпчик і збільшення. І так до кінця ряду. Один стовпчик, збільшення. Так. У нас тут вже є 18 стовпчиків. Цей ряд ми розпочнемо із збільшення. Збільшення, 2 стовпчики. Збільшення і 2 стовпчики так до кінця ряду. Так, у нас є 24 стовпчики. Зараз в'яжемо, позначимо ряд. 3 стовпчики прибавка. І так до кінця ряду. Раз, два, три, збільшення. І так до кінця ряду. 1, 2, 3. І збільшення. І так повторюємо 6 разів. Так, у нас вже є 30 стовпчиків. Наступний ряд. В'яжемо 2 стовпчики. Збільшення. Збільшення. Потім в'яжемо 4 стовпчики. 2, 3, 4. І знову збільшення. І так до кінця ряду в'яжемо 4 стовпчики збільшення, і в кінці у нас залишиться 2 стовпчики. Їх дов'язуємо. Зараз у нас є 36 петель. Далі в'яжемо 5 стовпчиків збільшення і так до кінця ряду. 1, 2, 3, 4, 5. І так в'яжемо до кінця ряду.
Сонечко. Так, раз, два, три, чотири, п'ять і збільшення. Ой. Так, до кінця ряду. Так, ми пров'язали ряд. Зараз у нас є 42 петлі, і в цьому ряду ми будемо в'язувати ніжки. Тож, пров'язуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім стовпчиків. Беремо ніжку, головне не переплутати. Тут у нас початок ряду буде ззаду. І отут будемо ув'язувати ніжки. Так, захоплюємо петлю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, тут сьома. Захоплюємо за ніжку і за тіло, і пров'язуємо так, 7 стовпчиків. Так. Пров'язуємо, пров'язуємо. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і останній сьомий стовпчик. Зараз пров'язуємо 14 стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. І беремо другу ніжку, слідкуємо, щоб вона була правильним боком. І далі тут ув'язуємо, пров'язуємо 7 стовпчиків разом із ніжкою. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і сьомий стовпчик пров'язали. І ще у нас тут залишається до кінця ряду 7 стовпчиків. 3, 4, 4, 5, 6 і 7 стовпчиків. Так, ось так ми пров'язали. Далі ми пров'яжемо 9 рядів без змін. 42 стовпчики, 9 рядів. Я пров'язала 9 рядів по 42 стовпчики в ряду. Зараз це у нас буде 17-й, здається, ряд. Будемо робити зменшення. Пров'язуємо 5 стовпчиків. І зменшення 1, 2, 3, 4, 5. І робимо зменшення. Раз, два і зменшення. І так повторюємо до кінця ряду. 3, 4, 5. Хотіла сказати, що до ніжок, бо чим далі ми будемо в'язати іграшку, іграшка буде така важка, велика, і тим буде її трошки складніше тут обертати. Але я не люблю пришивати і так швидше ув'язувати, тому що ми не витрачаємо окремо час на пришивання. Але кому важко, то можете всі деталі в'язати окремо, а потім тільки попришивати. 4 і 5.
Так, тож дов'язуємо до кінця ряду. Зараз у нас є 36 петель, і наступний ряд у нас буде без змін, тобто пров'язуємо 36 стовпчиків без накиду. Так, пров'язала 36 петель без накиду. Зараз будемо в'язати 2 стовпчики. 1, 2, зменшення. Потім 4 стовпчики. Раз, 2, 3, 4, 4 стовпчики і зменшення. І так до кінця ряду. В кінці вам залишиться 2 стовпчики, їх пров'язуємо. Так, зараз у нас є 30 стовпчиків, наступний ряд в'яжемо без змін 30 стовпчиків. Так, ми пров'язали 30 стовпчиків, і зараз у нас буде знову зменшення, 3 стовпчики і зменшення, і так до кінця ряду. 3 і зменшення. І так повторюємо 6 разів. 3 стовпчики, зменшення. Так, ми пров'язали зменшення, у нас зараз є 24 стовпчики, і ми будемо в цьому ряду ув'язувати ручки. Тут уже не можна так точно вирахувати, як було із ніжками, тому що бачимо, що у нас трошки пішло зміщення. По-перше, сюди вже початок ряду посунувся. Ну і, звичайно, ми робили зменшення, тому я буду орієнтуватися по ніжках. Ну так, приблизно. Так, тут у нас 5 стовпчиків, якщо я не помиляюся, ну так приблизно 24 відняти 10, це буде 14 поділити на 2, 7. Ну, приблизно тут 6-7 стовпчиків ніж має бути. Візьму собі маркери такі маю. І можна відрахувати. Ось тут, як вона зробила, приблизно 7 петель. От буде тут центр. Раз, два, три. Ось тут. І починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто до цього часу нам треба в'язати раз, два, три, чотири, п'ять. Якраз рівно 5 петелечок. Ось так от. Будемо в'язувати ручки. І починаємо. Так, раз. Раз, два, три, чотири і п'ять. Так, забираємо маркер. Тут пров'язуємо 7 петельок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Сім. І в'язуємо другу ручку. Раз, два, три, чотири і п'ять. Тепер ми пров'язали. І так можемо приблизно подивитися, як вам чи подобається. Можна і наповнити, щоб було краще видно.
Бо іноді буває все-таки, що хочеться ту ручку трошки сунути в бік, то треба перев'язувати. Якщо вам відразу щось не подобається, краще відразу переробити. Ось так. Набиваємо. У мене цього разу такий трошки якийсь такий твердий наповнювач, такий я не люблю такі наповнювачі, але що зробити, інакше би не було. Так, так, о. Ще трошки можна наповнити. До кінця я трошки так тісно наповнюю, тому що з часом іграшка, ніби цей наповнювач, він трошки збивається, посідається. Для того, щоб іграшка мала гарний вигляд, я тут трошки тісніше, ну не так, як уже камінь, але мені здається, що рівненькі ручки можуть бути. Так, а минулого разу я в'язала тут відразу зменшення, але цього разу хочу один ряд ще пров'язати 18 стовпчиків і вже аж тоді. Так, це у нас 18, ні, це у нас 24 зараз є, так? 24, ще раз пров'яжу 24 стовпчики і тоді зменшу до 18, щоб у нас ніби тут така утворилася трошки шия, не відразу руки і голова. Я думаю, що так буде трошки мати кращий вигляд. Тому експерименти, як завжди. Так. Ще трошки і тіло буде наше готове. Так. Тут зменшення вже можна робити, можна і з початку ряду, але можна трошки відцентрувати, щоб наш початок ряду був посередині. Так буде трошки акуратніше. І зараз пров'язуємо два стовпчики і зменшення. Так, 1, 2. І зменшення. 1, 2 і зменшення, і так до кінця ряду. Так, на цьому ми зупинимося. Гарно отут ще наповнити, хоча ми можемо ще наповнити тоді, коли пров'яжемо пару рядів голови, і тоді так гарно тісно, особливо тут шию. Так треба буде тісно наповнити, тому що тут буде голова, і треба, щоб отут все міцно було, щоб нам підтримувало голову. Тож, от такий зайчик у нас вже вимальовується. В'яжіть, ставте серденька. Наступного разу, напевно, будемо в'язати спідничку, щоб нам було легше, бо вже буде, коли буде голова, бо іграшка буде ще більша. Тому треба зараз зв'яжемо спідничку, а тоді продовжимо голову. Все, до наступних відео. Па-па!